Усім привіт! З'явилася в нас додаткова опція подвійний наповнювач у п'ятиточки. Ось це на прикладі трьохсекційної п'ятиточки Партизан. Тут в кожній секції по одному сантиметру наповнювача, тобто разом воно виходить три сантиметри. А оце така сама п'ятиточка, але наповнювач тут два сантиметри. Тобто два по десять міліметрів. Тобто разом виходить шість сантиметрів. Тобто, ну, ось така вона завтовшки виходить. Для порівняння це звичайна партизана, це із подвійним наповнювачем. Також двосекційні п'ятиточки. Так само можна наповнити. Оце із стандартним наповнювачем, оце із подвійним. Але тільки до трьох секцій, тому що якщо буде більше трьох секцій, то її буде вже складно складувати, вона буде займати більше місця і, ну, буде якби незручно. Тому, якщо цікаво, пишіть, будемо раді відповісти.